Чи хотіли б ви мати колись дракона? Яким би він був? Чого б ви його навчили? І головне, чи навчив би він вас? Що ж, сьогодні ми поговоримо про те, як приборкати дракона. Бажаю гарного настрою та починаємо.
Усі ми, нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги.
Перша книга була написана Кресідою Ковел в дві тисячі третьому році і розказує нам про те, що на острові Туп син вождя Стоїка Безмежного, Гикавка та купка пацанів намагаються пройти по свято у вікінги, спіймавши драконів. Однак Гикавка ледве порається з ним та ловить звичайного садового дракона, в якого навіть зубів немає. Але попри те, що він, мабуть, найслабший в племені, порається з двома найбільшими драконами в історії і стає героєм племені Волохаті хулігани. Всього вийшло дванадцять книг, і кожна з них носить різну назву, а ми переходимо далі. У дві тисячі десятому році світ побачив повнометражний анімаційний фільм за мотивом книги дитячої письменниці Кресіди Ковел «Як приборкати дракона». Виробництвом займалась DreamWorks Animation. Кошторис стрічки склав сто шістдесят п'ять мільйонів, а збори були втричі більші, що автоматично дало зелене світло на продовження картини. Історія також іде від імені Гикавка, але тут він скоріше звичайний хлопець, який усім заважає, та й на драконах тут ніхто не літає. Вони тут скоріше як велетенські таргани з крилами, не дай Бог таке побачити. Та однієї ночі все змінюється, коли Гикавка збиває нічну лють, найжахливішого дракона. Намагаючись його вбити, він бачить те, що дракони не менш налякані, ніж вони, і відпускає його. Згодом вони товаришують, тим часом батько Гикавки, Стоїк Безмежний, намагається знайти драконове лігво. Проте, на жаль, безрезультатно. Заручившись підтримкою дракона, Гикавка із Дихлі перетворюється на приборкувача. І ось на найголовнішому святі посвята вогнем відкривається правда про те, як Гикавка робив все це. В суперечці з татом він розказує, що Беззубик знає, де лігво, але їм не впоратись з тим драконом. І батько, не послухавши сина, відправляється до гнізда. Зібравши всіх друзів, вони вчасно прилітають, і Гикавка визволяє Беззубика та перемагає велетенського дракона. Натомість втрачає ногу. До речі, Беззубик – це скоріше дань поваги, бо зуби в нього є. У лютому дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що компанія Universal Pictures розробляє кінематографічну версію DreamWorks Animation. Режисером, сценаристом і продюсером виступив Дін Деблуа. Він був режисером та сценаристом до усіх повнометражних анімаційних картин. Роль Гикавки та Астрід отримали Мейсон Темс та Ніко Паркер. Джерард Батлер отримав роль Стоїка.
І це круто, як на мене, бо він і в анімації її озвучував. Зйомка відбулася у Північній Ірландії, місто Белфаст. Під час комікону компанія Universal оголосила, що в розробці перебуває друга частина анімаційного фільму «Як приборкати дракона». Реліз заплановано на одинадцяте червня дві тисячі двадцять сьомого року. Нічого нового ви тут не почуєте, тож не бачу сенсу на цьому зупинятися. Скажу дуже коротко, це історія про Беззубика та Гикавку, яка закінчиться добре. Акторський склад, м'яко кажучи, не дуже. Почнемо з Гикавки. Роль виконав Мейсон Темс. Грає наче непогано, але мені здалося, що актор занадто добре впорався з цією роллю і не дуже вірилося, що він якийсь там здихля. Роль Астрід виконала Ніко Паркер, і, як на мене, це максимально неправильно підібраний актор з усього касту. Не вірив жодному її слову та руху і виглядала, наче дівчина з вечірки Хеллоуіна. На противагу цьому скажу, що Гаррі Трівельвін, який виконав роль Впертюха, мені сподобався. Здається, в нього була та сама зловісна харизма, що й у мультфільму. Цей актор один з небагатьох, хто підходив на свою роль. І звісно, що Джерард Батлер – чудова акторська гра, дякую. Роль наче під нього написано. Що можу сказати про цей фільм, якщо він не дає нам нових вражень та відчуттів, і майже половина акторського складу не дотягує до анімаційного фільму? Мабуть, нічого хорошого, але ні, якимось дивом мені було норм. Наче якийсь давно забутий фільм подивився. Звісно, не несе якоїсь змістовної думки і здивувати його нічим, але відчуття ностальгії мене не покидало. Не очікуйте від фільму чогось значного. Це вам не фінікійська схема. Огляд на неї ви можете подивитись у моїх відео. І це сумно, особисто я хотів побачити версію книжки. Вона теж доволі цікава і там є на що подивитись. Ще, до речі, знайшов у Ютубі відео, де Кресіда Ковел читає книги. Можливо, вас це зацікавить, тому залишу посилання. І кажучи про фільм, я розумію, навіщо він був створений, але яка нам від цього користь? На жаль, жодної. Це просто звичайний фільм з непоганою графікою та гарними кадрами природи. Витрачати на це час у кіно я б не став, а порадив краще почитати книгу. Розумію, що вона дитяча, але все ж таки варта уваги. А ви знали, що є такі прибульці, наче зі сталі зроблені? Біжу вже дивитися і з вами потім думкою поділюся.